Що це в біса було?
Воу-воу-воу! Непоганий фейерверк, га?
Ти хто такий?
Я твій янгол-охоронець.
Невже?
Лови болт.
Болт? Нахрін мені болт?
Озирнись навколо.
Твою ж.
Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів? Давай, удачі!
Впорався, як справжній сталкер. Підходь, поговоримо.
Бар Залісся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт.
Рахунки звести.
Бар Залісся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт.
Прийом! Прийом! Скіфе! Це прибій настав, чуєш? Як сука остання здав! Прийом!
Опачки! Фраєрку помічно. Оша! Гаси лімонками!
Хірать його, я входжу! Сука, ти куди шмаляєш?
Я шукаю припоя.
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
Чого тобі? Сядь, не маяч.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага. Салатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок.
У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане. Але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися?
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Хто я, щоб судити?
Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх.
Спокійно. Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Отже ж. Ну що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
Сталкер. Новенький. Підходь, поспілкуємося.
Чуєш, новенький? Розмова є. Значить, розклад такий. Готовий з тобою поділитися сталкерською мудрістю. Тут і зараз. На халяву. Цікавить?
Хто ж від такої щедрої пропозиції відмовиться? Слухаю.
Хто на великій для тебе двоє найважливіших людей? М? Правильно, мамця з татком. А в зоні технік і торговець. І любити вони тебе будуть, тільки якщо ти з ходки принесеш хабар чи купони. Зрозумів?
Я очікував чогось більш корисного.
А, <laughs> то ти розумник у нас. Думаєш, через периметр перебрався і вже все знаєш? Ну, вперед. Доведи. Тримай координати місцевого техніка Лінзи і торговця Хом'яка. Прогуляйся до них, поговори, познайомся, прикупи щось, як маєш купони. А як нема, попроси у Мольфара роботу. У нього завжди щось знайдеться. І ще дещо. Якщо з кимось з угрупувань влізеш у бійку, іди до їхнього головного. У зоні конфлікти справа звична. Рішення завжди знайдеться. Поганий мир кращий за добру стрілянину, шариш? Коротше, як поговориш з місцевими, іди на всі чотири боки, ага. Головне, до мене не чіпляйся, бо більше тобі тут на дурняк ніхто не допоможе. Я вже точно. Усе, баста. Відпрацював свій борг перед батою.